Молитва на Новий рік. Господи Боже, всього видимого і невидимого Творче і основоположнику, який створив час і роки. Сам сьогодні поблагослови початок нового року, бо відлік років ми ведемо від часу Твого приходу на, на, на землю. Ради нашого спасіння благослови нам провести цей рік і решта років, яких Ти дозволиш нам на землі, прожити в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і поширюй церкву нашу, яку Ти сам започаткував і своєю жертвою на хресті освятив. Вітчизну нашу піднеси, охорони і прослав. Дай нам довголіття, здоров'я і достаток плодів земних. Мене, грішну слугиню Твою, всіх рідних і ближніх моїх та всіх християн, як правдивий наш верховний пастир, доглядай, охороняй і на дорогу спасіння скеровуй, що ми, ідучи нею після тривалого і щасливого життя на цьому світі, досягнули Царства Твого Небесного і сподобалися вічного блаженства з усіма святими Твоїми на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими скорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.